Вітаю вас, діти, на уроці музичного мистецтва! Сьогодні ми з вами будемо слухати композицію музичну Фредеріка Шопена «Осінній вальс». Прослухаємо вірш та налаштуємось на роботу. Добрий день! Сіли, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо часу ми, бо знання чекають нас. Давайте, друзі, ми з вами пригадаємо, а що таке п'єса? Поставте відео на паузу. Так, це невеликий за обсягом, за обсягом сольний або ансамблевий музичний твір. З якою музичною п'єсою ми познайомились на минулому уроці? Так, ми познайомились з п'єсою Миколи Римського-Корсакового «Казка про царя Салтана», а саме «Політ Джмеля». Давайте з вами, друзі, сьогодні звернемо увагу на те, що осінь стала господиною усюди, і в лісах, і полях, змінила колір і в садах, і городах, подарувала плоди. Навіть може настрій змінюватись у людей, коли настає осінь, так? Давайте з вами, друзі, заплющуючи очі, прослухаємо музичну композицію Фредеріка Шопена «Вальс ля мінор» та уявимо осінню природу.
Правда ж, це неймовірно? Давайте з вами, друзі, виберемо зі словосполучень ті, які найбільш точно передають характер музики. Листя падає, листя кружляє, вітер шелестить, вітер свистить. Вітер грає з листочками, вітер рве. Поставте відео на паузу і подумайте, яке з цих словосполучень найбільш точно передає характер музики. Чудово! А ми рухаємось далі. Я пропоную нам виконати вправу «Ми музиканти». Будь ласка, погляньте, що поряд у вас є на парті. Візьміть будь-які предмети, олівчики, лінієчки, ручечки, будь-що, що у вас є, або навіть а, можете підручні предмети взяти, які у вас вдома є, і ложки, і виделки, все що завгодно. І а, одна палка це у вас може бути, риска це у вас може бути один а, рух бути, о, відповідати за щось одне, там, наприклад, плескіт, або це удар ручкою може об щось бути. А цей, як у вигляді букви П, щось інше. І спробуйте виконати цю ритмічну вправу. Ставимо відео на паузу і працюємо. Чудово, діти! Я думаю, у вас неймовірно цікава мелодія вийшла, правда ж? А зараз я пропоную нам трішки відпочити.
Чудово відпочили, а тепер я пропоную, друзі, нам ознайомитись з піснею «Осінь, осінь по землі крокує». Прослухаймо, будь ласка.
Осінь, осінь по землі крокує, осінь, осінь стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує, в жовті та червоні кольори. Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять. Осінь, осінь по землі крокує, осінь, осінь стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує, в жовті та червоні кольори, в жовті та червоні кольори, в жовті та червоні кольори.
Правда ж приємна пісня, цікава, так? Давайте тепер з вами, друзі, розучимо текст цієї пісні. Перший куплет. Осінь, осінь, по землі крокує. Осінь, осінь, стала на поріг. Осінь тихо листячко фарбує в жовті та червоні кольори. Наступний куплет. Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирій вже летять. Наступний куплет. Осінь, осінь по землі крокує. Осінь, осінь стала на поріг. Осінь тихо листячко фарбує в жовті та червоні кольори. І повторюємо тричі. Ну що, готові, друзі? Давайте тепер проспіваємо. Приготувались? Осінь, осінь по землі крокує. Самі. Осінь тихо листячко фарбує жовті та червоні кольори. Наступний куплет. Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. Молодці! Наступний куплет.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг. Осінь тихо листячко фарбує, в жовті та червоні кольори, в жовті та червоні кольори, в жовті та червоні кольори. Молодці, друзі, я вами пишаюсь. Ось, друзі, наш урок і підійшов до завершення. Я пропоную вам за бажанням ще раз проспівати цю пісню або прослухати мелодію, композицію музичну, так, Фредеріка Шопена «Осінній вальс». І наостанок а, оберіть емоційну ромашку, яка відповідає вашому настрою. У мене все вийшло сьогодні на уроці. Було важко або нічого не зрозуміло. Але ви знаєте, у разі чого ви завжди можете звернутися до мене, запитати. До зустрічі, друзі!